Дякую. Данило Олександрович, скажіть, будь ласка, правка ваша двісті п'ятдесят перша, вона фактично дозволяє на період дії воєнного стану і два роки після неї, після нього дозволяти розкривати інформацію, що становить банківську таємницю, на вимогу відповідних органів. А як сьогодні працюють ці органи, ми з вами добре знаємо. Як працює податкова, як працює БЕБ, як працюють інші структури, які будуть, ну, м'яко кажучи, використовувати це не на потреби, пов'язані з економікою держави, не на ухиляння від сплати податків і тому подібних речей, а фактично для тиску на громадян України і український бізнес. Я хотів би зрозуміти логіку цієї правки, щоб ви її пояснили. А колегам прошу не порушувати Конституцію і не порушувати банківську таємницю. Це буде стосуватись.
Позиція комітету по двісті п'ятдесят першій.
Дякую, дякую. Дивіться, жодного відношення поправка не має ані до податкової, ані до правоохоронних органів, ані до кого іншого, крім Міністерства юстиції України. Відомості, що становлять банківську таємницю, розкриваються на запит Міністерства юстиції України під час урегулювання спорів за участю іноземного суб'єкта та України, розгляду в закордонних юрисдикційних органах справ за участю іноземного суб'єкта та України, а саме в справах, пов'язаних з державою-агресором, іноземною юридичною особою або юридичною особою-учасником, засновником та або кінцевим бенефіціарним власником якої є держава, що здійснює збройну агресію. Ця поправка на прохання, на вимогу Міністерства юстиції України погоджена знову ж таки з Нацбанком і з усіма зацікавленими особами, яка стосується особливостей розгляду справ про стягнення майна з держави-агресора і юридичних осіб, з ним пов'язаних. Будь ласка, підтримайте, це дуже важлива поправка.